Якщо ви мені відповісте на запитання, я вам подарую цей наш шеврон. Назвіть мені 5 українських письменників.
Шевченко.
Є.
Леся Українка.
Є.
Ліна Костенко.
Є. Це тільки три у нас, так?
<laughs> Так.
Так.
Іван Франко.
Він майже твій.
І чому я не біля того дідуся сіла?
<laughs> Може, сучасників?
А ви сучасних знаєте?
Знаю. А ви знаєте?
Давайте підсказку.
Ну, гаразд, у нас є багато сучасників. Один з них пише і вірші, і прозу. До речі, недавно вступив до лав ЗСУ. Також він є одним із учасників гурту «Собаки в космосі». А гаразд, давай тако, дзвони до когось і запитуй. Давай до подруги, до мами, до сестри.
Вони не будуть знати. Алло, сонце, це дуже срочно. Було. Було. О, Григорій Сковорода.
Ось, будь ласочка. Це такий шеврон, бачиш, він відбиває, відбиває Шеврон, так, відбиває світло.
А, це шеврон. Да, дякую.
Так.